Всім салютки, друзяки. Хотілося б з вами поговорити на ще одну таку досить актуальну тему. Вона така вже досить багато років актуальна, і постає питання, чи жінки роблять це несвідомо, не задумуючись, чи все ж таки вони свідомо травмують своїх дітей, не дивлячись ні на що, бо хочуть досягнути своєї цілі. Про що мова? Мова про те, що коли розходиться пара, зазвичай жінки дітей налаштовують проти батьків. Якщо пішов батько геть, козел батько, дитині мама завжди каже: тато козел, тато нас лишив, тато тебе залишив. Хоча причина може бути, що пішов він через маму, через її вчинки. Пішла мама геть, все рівно каже дитині: ми пішли від твого тата, бо він козел, бо він щось там тралі-валі наробив, начудив. Тобто, які би причини би не були, в будь-якому випадку колишній тато в даному випадку мудак. І проблема в тому, коли ви вдолбуєте дитині самого малку, що і налаштовуєте дитину проти тата, не даєте з ним бачитися, ви навіть не уявляєте, наскільки психологічно ви травмуєте дитину, як це потім буде відбуватися в житті. Про це кричать куча років всі психологи. Чому жоден чоловік, коли забирає дитину, не говорить: диви, яка в тебе та мама коза, дивись то, дивись то, дивись сьо. Є чоловіки, да, ви зараз почнете, блін, мій там взагалі не приходить чи ще щось. Ні, є маленька категорія чоловіків, які справді забувають на своїх дітей. Це вже інше питання. Але жоден з них, навіть коли бачиться з дитиною, не наговарює на маму. А жінки використовують дитину як інструмент тиску, інструмент маніпуляції, інструмент впливу на свого колишнього, на добування тих чи інших цілей або просто тупо на зло. І тепер полягає питання, чи справді жінки настільки несвідомі і це роблять несвідомо, добиваючи своїх цілей, незважаючи на те, що вони дуже, дуже сильно шкодять своїй дитині, яке в житті це має дуже величезний негативний відбиток.
Чи все ж таки, роблячи це свідомо, ви розумієте, що ви шкодите дитині, але вам насрати, ви думаєте, та похір, блін, воно не настільки, блін, ну, якось буде. Типу, нічого, скільки вон так живуть. І використовуєте дитину, налаштовуєте проти. Тому для мене таке от двояке відчуття такого, знаєте, такого своєрідного нерозуміння. Чи насправді настільки багато жінок несвідомих і не хочуть це усвідомлювати? Чи просто вони настільки, хай не кажу які, роблять це свідомо, бачачи, що це негативно впливає на дитину, але незважаючи ні на що, вони далі використовують дитину проти колишнього. Тому хотілося б почути вашу думку. Я знаю, зараз там на мене жіноча половина налетить, як завжди, але потрібно дивитися реаліям, фактам, які є вже багато десятиліть. Повторюся, про це кричать всі психологи, жіночого, як жіночого роду, так і чоловічого, що жінки завжди використовують дітей проти колишніх чоловіків і налаштовують дітей, використовують в своїх цілях. Так от, багато я говорив, але я хочу, щоб всі правильно зрозуміли, до чого я це веду. І хочу почути от реальної думки, чому жінки це роблять. Тут, в принципі, два варіанти. Або справді несвідомі, або усвідомлюють, що вони шкодять дитині, і все рівно це роблять. Якої ви думки? Перший чи другий варіант? Всім благ, чекаю ваших коментів.